Привітики, мої любі! Давно я не записувала розклади по... на тему праці. Давай зараз подивимося, що у тебе зараз з працею і що тебе чекає в найближчому майбутньому. Тобто давай глянемо найближчі три місяці, так? Давай, до Нового року. До Нового року залишилось три місяці. І так, давай подивимося, що у тебе зараз з працею на даний момент. Кожен подумає про свою працю, де він працює, що б хотів би змінити. І карти тоді, можливо, считають вас і покажуть вам вашу ситуацію, саме вашу. І так, що в тебе зараз? Так, по тих картах, які випали, я можу так сказати, дивися. На даний момент праця в тебе є, але, але, вона тобі вже так трошечки піднадоїла, можна так сказати. Це по-перше. Піднадоїла — це так легко, м'яко сказано, да? Е, вона не то, що піднадоїла, а просто ти вже хочеш її змінити. Так карти показали. Хочеться вже просто відпочити. Ти сильно фізично заморилася або заморився. Ти просто фізично, вона тебе вимотала. І тобі треба, ти відчуваєш, що тобі треба або відпочинок, або просто, ну, щось повинні бути, якісь зміни, якісь уже, е, ну, щось повинно змінитися в цьому, бо ти вже далі так в тій компанії, ти працюєш не один, не одна, там є група людей, ти не працюєш на себе, це праця на когось. І ти от дійсно відчуваєш, що тобі треба щось змінити. Вже в тебе в голові от стукає, а може щось треба щось поміняти, бо я вже не витримую, просто не витримую, вже фізичні сили, моральні на ісході, просто на ісході. Тобі вже хочеться отак от лягти, руки скласти, і щоб мене ніхто не трогав, і я нікого не бачила, і мене ніхто не... взагалі до мене ніхто не говорив. Ну, це на даний момент така ситуація. Якщо вона тобі підходить, то дивишся далі. Далі, давай глянемо. Що ж, причина, можливо, покажуть карти нам причину, чому саме так зараз з твоєю працею. Яка причина? По якій причині ти себе так відчуваєш, що ти так, можливо, давно в відпустці не був, а може взагалі не був. І так, по якій причині ти себе так відчуваєш? Бо ти забагато вкладаєшся в неї, розумієш? Ти людина, яка любить працювати від, от якщо працювати, то вже на повну, на повну силу. Ти викладаєшся, ти віддаєш всю свою силу. І дійсно, ось підтвердила інша колода, підтвердила ті самі карти, пошти що випали, і вони говорять, що е, чому в тебе так, да? Тому що ти е, така людина, ти трудоголік, і ти, якщо ти працюєш, то ти вже працюєш на повну силу. І ти До того вже сам себе або сама себе от цією працею вже просто отак от взяла, що тепер ти хочеш просто відпочити. І в тебе вже йде апатія, ти навіть не хочеш вже. Ти просто ходиш, ну бо так треба, ну бо не будеш же сидіти без грошей. Да? Ти ходиш на цю роботу, ходиш кожен день, але ані радості ніякої від цієї праці, ані якогось такого задоволення ти вже не маєш. І ти вже, от е, іде вже от така карта, де ти вже пошукуєш, можливо, інші варіанти. Тому що ти вже в ролі відшельника, да? Отшельника, вибачте, бо тут і польська, і українська, і, <laughs> і російські мови на картах, і я вже так путаюсь трошки. Ти вже зараз в стадії отшельника, да, і ти шукаєш, уже ти включила поиск. Тобто ти вже дивишся, продивляєшся якісь варіанти, можливо, десь щось буде краще, можливо, десь щось буде легше для тебе, так? Ну, давай глянемо, чи правильно ти робиш, чи, можливо, тобі треба, ну, якось, можливо, взяти відпустку і залишатися на цій роботі. Давай глянемо, чи правильно ти робиш і чи треба тобі дійсно змінювати свою працю. Слухай, якщо ти маєш уже якісь варіанти, можливо, ти вже знайшла щось, або, можливо, тобі хтось предложив уже якийсь варіант праці, да? То я можу тебе, не знаю, чи порадувати, чи ні, але та праця, про яку ти думаєш зараз, вона буде більш доходлива по грошах, це сто процентів. По-третє, по-друге, ти там будеш працювати теж з людьми, але там будуть люди, які будуть більш тобі пасувати по твоїй натурі, по твоїй природі. Тобі буде з ними дуже, дуже удобно працювати, тобі буде хорошо. І там ти будеш відчувати себе вільною, ти будеш заробляти стільки, скільки ти зможеш потратити, і в тебе ще й лишиться. Ти не будеш, будеш йти в магазин і не будеш думати, ой, щось купити, ну, подешевше, бо мене не хватить. Ти будеш купувати те, що тобі потрібно, і не будеш думати, чи в тебе вистачає грошей, чи ні. Тобто дуже прибильна, дуже хороша робота, про яку ти зараз думаєш, так? І що це? А, і карта говорить, що якщо ти поміняєш роботу, зміниш працю, да, то Перед тобою відкриється другий зовсім напрямок життя. Розумієш? Ти будеш жити просто і думати, як я могла працювати скільки, скільки років на цій першій своїй роботі, да? А тепер я, ну, ти взагалі, в тебе поміняється стиль життя. Отже, якщо ти думаєш, що треба змінити працю, ти правильно думаєш. Якщо тобі здається, що тут уже все перегоріло, тобі не здається, так воно і є, розумієш? Отже, якщо ти хочеш змінити працю і якщо ти вже маєш напрямок, то цей напрямок правильний, і ти можеш спокійно по тому напрямку рухатися. Але на початку не буде таких великих грошей, на початку. Да? Ну, це ясно, що допоки ти війдеш в курс справи, допоки ти почнеш далі двигатися, так? Але далі, якщо ти захочеш, ти преуспієш в цій праці і в тебе все буде шикарно. Ну і давай глянемо наостанок. Якщо ти поміняєш працю, от ту, про яку ти зараз думаєш, да? Якщо ти зміниш її, чи будуть відкриті тобі всі двері, чи не буде тобі перепонів на таро дверей? Глянемо, як, чи відкриються перед тобою двері, щоб змінити працю. Але знай, навіть якщо і будуть, ну це моя така думка, якщо і будуть десь якісь перешкоди, десь щось не так, то це в кожній праці так, в кожному напрямку. Якщо ти тільки щось починаєш, то завжди може бути щось не так. Але треба не зупинятися, а йти далі до своєї мети. І перед собою ставити ціль, просто мету. І так, чи будуть відкриті двері перед тобою, якщо ти вибереш цей напрямок, про який ти вже подумала, ти вже знаєш його, і, як карти показують, тобі там буде добре. Так, король жезлів. Звичайно, тут взагалі дверей нема, розумієш? Перед тобою простір, перед тобою відкритий світ, відкритий світ, працюй. Тільки працюй і йди туди, куди ти хочеш. Ти навіть зможеш, якщо ти підеш на цю працю, ти зможеш підробляти. Ти, тут є такий варіант, що ти зможеш і там працювати, і ще десь, щоб не на повну ставку там віддаватися, щоб теж не було тобі так заважко. Розумієш? Ну і прекрасна карта остання, не буду навіть докидати, десятка пентаклів. У тебе буде все. У тебе буде все, про що ти мрієш. У тебе буде дім, у тебе буде все, що треба в тому домі. Ти зможеш відкласти навіть на поїздку якусь із дитинкою, з родиною своєю. Да? В тебе буде дім, повна чаша. Отже, люба моя, якщо ти надумала Або мужчини перевертайте на себе. Да? Якщо ви працюєте, як я побачила, і вам вже ця ваша праця в тягость, ви вже не виносите, ви вже просто не можете витерпіти, і у вас вже є якісь такі маленькі десь намьоки, що можна десь там поміняти, ось там я чув або чула, там буде краще, то, звичайно, міняйте. Звичайно, міняйте. І буде ждати вас удача. Чого я вам і бажаю.